Інформаційне відео від анонімного автора озвучує анонімний читач. Отже, друзі, у цьому інформаційному відео ми вам розкажемо про плани каналу Анонімний Автор на літо 23-го року. Почнемо з того, що менше ніж за 3 місяці наші відео стали популярними у плані переглядів. Нам було дуже радісно дивитися, як деякі відео набирали більше 10 переглядів, а одне навіть 39. Звісно, у рамках усього YouTube це незначні цифри, але для нашого каналу це прорив. Скажімо так, що твори, які можна було озвучити, майже вичерпалися, тому анонімний автор вирішив призупинити їх показ на літній період. За цей час автор напише чималу кількість творів, і я з радістю їх озвучу, щоб вже 31 серпня 2023 року вийшла перша відео-аудіокнига якоїсь розповіді або навіть повісті. Звісно ж, залишалась ще не до кінця озвучена зміна номер 7 «Найкращі таланти», але ми вирішили її випускати згідно ваших вподобань, а саме, якщо цифра на останній частині, що, до речі, вийшла у цей понеділок, буде більше 35 переглядів, то ми будемо випускати наступну. Суть у тому, що це доволі великий твір і його озвучення дуже довге, а тим більш монтування таких аудіокниг. Також впродовж літа ми будемо іноді випускати незначні шорт-ролики. Отже, плани на це літо ми вам розповіли. Чекайте незабаром початок другого сезону творчості на каналі анонімного автора, прем'єра якого намічена на 31 серпня 2023 року. Гарних вам літніх днів і на все добре! Слава Україні!